Всім доброго вечора. Вітаю вас на своєму християнському АСМР каналі. Мене звати Олена. Бажаю вам приємного перегляду та снів від Господа, благословенної, мирної, спокійної ночі. А я продовжу читати вам Євангеліє від Матвія, і зупинилася я на четвертому розділі. Тоді Ісус виведений був духом у пустелю, щоб спокушав його дьявол, і постився сорок днів і сорок ночей. Наостанку зголоднів, і, приступивши до нього, спокусник сказав: Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало. Він же сказав йому у відповідь: Написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Тоді узяв його дьявол до святого міста і поставив його на крилі храму, та й каже йому: Якщо ти є син Божий, кинься вниз, бо написано: ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігали тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся о камінь ногою твоєю. Сказавши йому Ісус: Написано також: не спокушай Господа Бога твого. Знову бере його дьявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і славу їхню.
Та й говорить йому: це все тобі дам, якщо, впавши, поклонишся мені. Тоді Ісус говорить йому: відійди від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Коли ж почув Ісус, що Іоанн відданий під варту, пішов до Галилеї і, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Нефалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: Земле Завулонова і земле Нефалимова за Йорданом на шляху приморському, Галилея язичників, народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні тіні смерті, світло засяяло їм. Відтоді почав Ісус проповідувати і говорити: покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне. Проходячи ж біля моря Галилейського, він побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. Та й каже їм: ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх.
Вони одразу ж, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всяку недугу і всяку неміч у людях. І розійшлася чутка про нього по всій Сирії. І приводили до нього всіх немічних, хворих на всілякі недуги, й одержимих, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він зціляв їх. І йшло за ним багато народу з Галилеї, із Десятиграддя, із Єрусалима, із Юдеї, із іншого боку Йордана.